Ти маєш знати правду. Пільгове розмитнення електрокарів діє тільки до кінця цього року. В останній час інтернет заполонили агресивні реклами. Встигни купити тільки зараз, останній шанс, і більшість із цих обіцянок – пастка. Якщо авто не встигне прибути та розмитнитися до першого січня, то вже на початку наступного року ти переплатиш тисячі доларів. І що ж робити? По-перше, купуй автомобілі на східній території США. Звідти доставка займає до восьми тижнів. Це єдиний шанс вкластися в сроки. По-друге, працюй тільки з тими, хто реально розуміє логістику. Ми в W eight Shipping щодня розраховуємо маршрути, перевіряємо завантаженість портів та контролюємо строки доставки. Ось актуальні приклади авто, які можна купити вже сьогодні. Nissan Ariya від вісімнадцяти тисяч доларів під ключ. Tesla Model Y від дев'ятнадцяти тисяч доларів під ключ та Audi e-tron від двадцяти тисяч доларів під ключ. Хочеш встигнути вигідно купити електрокар? Тоді переходь до нас за посиланням, отримуй найвигідніші варіанти електромобілів під свій бюджет та з доставкою, яка точно встигне.